One, two, three, four.
Привіт! Блогерка Верба, яка купила дорогий автомобіль, послала на три букви підписників, а Джонні Депп може приїхати в Росію. Про це й не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Так, блогерка Юлія Верба купила дороге авто. На сторінці в Інстаграм Юлія Вербенець розмістила знімки, де позує з величезним букетом троянд і кульками на тлі нового Mercedes-Benz S п'ятсот вісімдесят двадцять третього року випуску. Вартість такої машини складає від семи до десяти мільйонів гривень. Ще Юля написала, що потрібно не тільки мріяти, а й багато працювати для того, аби заробляти на таке авто. Багато юзерів не зрозуміли, навіщо Юля виклала фото і почала хизуватись такою дорогою покупкою. Інші захищали блогерку і писали, що вона при цьому багато донатить. А Юля відповіла хейтерам лаконічно. Вона каже, що законно заробила ці гроші, сплатила податки і попросила не злитися на неї, а тих, кому це не подобається, просто попросила, далі цитую, відписатися нахер. А, друзі, давайте тепер по порядку. Верба – одна з найпопулярніших блогерок в Україні. У неї в день по дві, по три реклами. Замовлення розписані на два-три місяці. Заробляє вона приблизно двадцять-тридцять тисяч доларів на місяць. Юля вже придбала собі нерухомість, донатить, але не забуваємо, що блогери мають м, чимось дивувати свою аудиторію. Відповідно, з маркетингової сторони Юля зробила все так, як треба. Розмістила дорогу покупку, це викликало у нас з вами неоднозначні емоції. Ну і я би, напевно, на місці Юлі не сильно хизувався б такою покупкою, але я не на місці Юлі. І, а, друзі, до речі, помітьте, від такої покупки кількість підписників Верби не зменшилась, а навпаки збільшилась. Розумієте паралель, так? От що ви думаєте щодо цього випадку і такого хейту? Взагалі правильно Верба робить, що у свої двадцять років постить такі дорогі подарунки? Напишіть в коментарях. Співачка Злата Огнєвіч написала заяву в поліцію на нового переслідувача. Справа в тому, що нещодавно біля будинку співачки почав з'являтись новий е, закоханий. Він постійно за нею стежить, пише, телефонує. І співачка хоче, аби поліція провела бесіду з цим чоловіком. Ну і нагадаю, що це вже другий неадекватний переслідувач Злати Огнєвіч. А попередній навіть влаштувався в таксі, аби брати замовлення з будинку співачки і погрожував розправою близьким Злати.
Співак Енріке Іглесіас таємно одружився з Анною Курніковою. Про це проговорився його старший брат. Коли він розповідав про весілля зведеної сестри, то ненароком сказав, що Енріке теж одружився. Але більше брат Енріке нічого не захотів розповідати. Ну і нагадаю, що Іглесіас понад двадцять років перебував у стосунках з Анною Курніковою. Пара познайомилася далеко ще у дві тисячі першому році під час зйомок кліпу цього артиста. Хоча закохані і не поспішали узаконювати стосунки, однак у них народилося вже троє дітей. У сімнадцятому році з'явилися на світ близнюки Ніколас та Люсі, а ще через два роки у пари народилася донька Мері. Співачка Христина Соловій зізналася, що на неї піднімав руку колишній. Про це вона розповіла на каналі About. І коли артистці було двадцять чотири роки, вона зустрічалася з бойфрендом, який її шалено ревнував. Якось вони разом пішли на вечірку, і там стався такий інцидент, що один рок-музикант підійшов до Христини і поцілував її. Артистка переконана, що це було зроблено для того, аби привернути увагу журналістів, які в той час брали у неї інтерв'ю. А обранцю Христини це зовсім не сподобалося. Він почав з'ясовувати з нею стосунки та звинуватив її у тому, що вона сама винна у тому, що трапилось. Вдома чоловік дозволив собі навіть підняти руку на артистку. Врешті співачка порвала з бойфрендом, щоправда, через те, що зустріла іншого чоловіка. Старша донька Олени Кравець Марія вперше зізналась, що не самотня. Нагадаю, що дівчині зараз двадцять, і вона поділилася романтичною фоточкою у себе в Інстаграм. Про бойфренда Марії мало що відомо. Його звати Ростислав, і судячи з фотоблогу обранця Маші, він так само, як і вона, займається хіп-хопом, тому, можливо, саме завдяки цьому вони і познайомились. Ну і, до речі, хлопець блогерки, ймовірно, знайомий із її зірковою мамою, адже Олена Кравець підписана на нього у Інстаграм. Ну і правильно, мама завжди має бути в курсі, з ким зустрічається дитина. Маша Єфросиніна взяла участь у саміті НАТО. Єфросиніна брала інтерв'ю у високопоставлених гостей саміту, і цю місію їй довірила компанія YouTube. Марія показала фото з прем'єр-міністром Канади, Латвії та Естонії. І цікаво, що Єфросиніну не забув підтримати і чоловік, якого звуть Тимур, який зараз захищає Україну. Маша показала фото коханого та його побратимів. Ну і, до речі, друзі, вже у неділю у мене на каналі вийде історія кохання Маші Єфросиніної і Тимура Хромаєва. Історія їхнього кохання непроста, і в ній е, Відверто небагато романтики. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити цей випуск. А ще в четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою, чия пісня побила всі рекорди прослуховування в нашій юності. Пісня називається «Двічі в одну річку не війдеш». А співала цю пісню Юлія Рай. Зараз Юля живе в Австралії, вона була заміжня, але розлучилась і працює зараз із знедоленими людьми. А ще співачка розповіла, як у неї вкрали пісню «Двічі в одну річку не війдеш». Тому не пропустіть інтерв'ю з Юлією Рай вже у четвер на моєму каналі і підпишіться. Мадонна несподівано написала заповіт. Нагадаю, що нещодавно співачка потрапила до реанімації через начебто отруєння. Хоча голлівудські таблоїди писали, що це було не просто отруєння, а передоз. Але підтвердження цих слів, звичайно, немає. І от стало відомо, що співачка написала заповіт. Зірка детально описала, як хоче розпорядитися спадщиною, а у неї, я нагадаю, вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і також написала про те, що хоче, щоб було з її піснями. Подробицями заповіту Мадонни поділився інсайдер. Цікаво, що співачка категорично проти того, аби після її смерті хтось влаштовував гастрольні тури з її голограмою чи іншими технологіями. Ну і крім того, зірка не забула про свого менеджера, якого звати Гай Осірі. А за словами інсайдера, він також отримає певну частку у знак подяки за тривалу сумісну роботу з Мадонною. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії і друг України Борис Джонсон восьме став батьком. У Бориса народився син. Хлопчик з'явився на світ ще п'ятого липня, проте лише тепер пара повідомила цю радісну новину. Назвали його Френд Альфред Одіссей Джонсон. Ну і нагадаю, що Керрі Джонсон – це третя дружина колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона. До заміжжя з політиком вона була активісткою в галузі екології. Ну а їхній роман розпочався у вісімнадцятому році, коли він ще був одружений з Марією Віллер. І сам Борис Джонсон став батьком у восьме. У нього є четверо спадкоємців від Марії, власне, Віллер, з якою він прожив двадцять п'ять років, а вже троє від нинішньої дружини, а також позашлюбна донька. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує Джонні Депп. Справа в тому, що Джонні планує вирушити в подорож до хм, Параші. Американський актор та музикант зібрався туди приїхати за гонорар. Принаймні так пишуть російські пропагандисти.
Поїздка зірки Голлівуду до а, Росії запланована на осінь. Музикант нібито погодився випустити спільний трек із російським гуртом за триста сімдесят тисяч доларів. Ну і пропагандисти стверджують, що перемовини з Деппом велися ще з двадцятого року, і нарешті вони дійшли згоди. Ну і також а, вони заявляють, що на Деппа чекає екскурсія Росією. За це він навіть погодився на менший гонорар, хоча спочатку йому м, хотіли заплатити <laughs> більше грошей. Тут трошечки е, так пахне бредом. Поки Джонні Депп буде в цій рубриці, і сподіваюся, він буде тут помилково, бо не виключаю того, що росіяни просто буханули бояришника і переплутали Джонні Деппа з Нікітою Міхалковим. Дякую, друзі, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. У минулому випуску я розповідав про голлівудських зірок з українським корінням. А ще на каналі вийшов подкаст з продюсером Михайлом Ясинським, де ми обговорили, чи варто українським артистам перекладати українською свої російськомовні пісні. Ці відео будуть ось тут через три, два, один.